Так, що ще у нас є? Пластилін. Так, я знаю, ви всі до нас приходите і дуже любите з пластиліна щось ліпити цікавеньке.
Катерина Бриченко із Бахмута розповідає, що її шестирічна донька Мар'яна у вересні піде до першого класу. Жінка каже, що подарований шкільний рюкзак зекономить бюджет родини.
Канцелярія зараз ну, не дуже дешева, і життя зараз не дуже дешеве, тому так, ми дуже вдячні за те, що ви дали змогу нам підготуватися до школи. І, в принципі, рюкзак, він, він містить майже, майже, майже все, що потрібно буде першачку у першому класі. Дуже важливо, що не тільки канцелярія, є бутилка для води, тому що дітки також це будуть пити. Дуже важливо, що є сумочка для взуття для змінного. Рюкзак повністю готовий для першачка.
Марина Безименна, представниця проєкту ЮНІСЕФ у Житомирській області, розповідає, що сьогодні дванадцять рюкзаків із шкільним приладдям отримали діти пільгових категорій, які відвідували заняття з підготовки до школи за програмою «Спільно до навчання».
Пільгові категорії – це, звісно, внутрішньо переміщені особи, багатодітні родини, малозабезпечені, ті родини, в яких загинув один або обидва годувальники, сім'ї опікунів-піклувальників, тобто такі родини, які потребують зараз нашої підтримки. Ми відбирали дітей пільгових категорій шести-семи років, які йдуть саме в перший клас, і для них ось підготували тисячу рюкзачків, наповнені вже канцелярським приладдям, все, що потрібно їм буде для навчання.
Марина каже, що вміст рюкзака для першокласників обговорювали з батьками і педагогами.
У нас вихователі проводили заняття на ось таких дитячих точках спільно в області, в Житомирі, і так само вихователі в дитячих садочках, вони спілкувалися з батьками, що краще було б в тому рюкзачку. Ось, наприклад, пляшка для води – це те, що сто відсотків потрібно дитині, а воно не завжди є в таких рюкзаках, тому так.
Марина Безименна говорить, що з двадцять четвертого липня рюкзаки для першокласників будуть розвозити по громадах області.
І в кожній, практично в кожній громаді, в дитячих садочках будуть запрошувати дітей і видавати їм рюкзачки.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.